Якщо хочеш миру, готуйся до війни. Ця фраза належить давньоримському філософу Цицерону. За два тисячоліття нічого не змінилося. І досі доводиться боротися за спокій у своїй країні. Про те, що відбувається з людьми і державою, і як ми йдемо до свого миру у програмі «Сьогодні країна». Вітаю вас! Від першої передачі ми показуємо відеокурс військового вишколу. Це і перша медична допомога, і основи маскування та виживання. Сьогодні пропонуємо вам тактику ведення бою. Інструктори кажуть, це особливо цінна інформація для тих, хто братиме участь у бойових діях. Не будуть зайвими знання і для мирного населення. Специфіка такого вишколу у його призначенні. Він для дівчат. Хоча хлопцям теж стане у пригоді.
Все, почали, пішли.
Це військовий вишкіл для дівчат, і це тактика ведення бою. Інструктори пояснюють, як поводитися зі зброєю, де робити засідки і як атакувати ворога.
Ми не проводимо змагання на приз поїздка в Турцію. Ми проводимо навчання.
Розбиваються на дві групи. Одна сидить у засідці, інша атакує. Навчаються на прикладі пейнтбольного бою. Найважчим для дівчат виявляється, здавалося б, найпростіше. Вони не можуть знайти спільну мову.
Девчата, расходимся сразу. Можно чуть-чуть зайти даже туда, вот, вот, ну, где я вот видела первого, да? Их уже вон там видно. Слышишь, рассредоточились елки. Ай, тихо. Все, нету паука.
Центральная ближе к правым. Два, пошли. Центральный, кто центральный? Дуже важко зорієнтуватися. Спочатку дуже схоже, як оце, знаєте, біжить, біжить стадо баранів. Куди? Що?
Найважче командирам, на них відповідальність за своїх солдатів. Але як порозумітися з незнайомими людьми, вони не знають.
Командир должен руководить. Не быть Рэмбо-одиночкой. О, у тебя подразделение.
Кто как поведет себя в какой ситуации, никто ты не можешь предвидеть, ты должен все это ориентировать, несколько раз повторить и громко.
Тяжело, а, потому что ты, во-первых, не знаешь этих людей, люди не знают тебя, люди не слышат, что ты там орешь. И я вообще никогда не была командиром.
Через незлагодженість у діях атакувальну групу одразу ж розстріляли.
Ранили мені кінцівку. Бачите, дуже боляче. Я повинна була зачистити територію і захопити. Що не вдалося, будемо працювати над помилками.
Помилка з боку тих, що шукали. В бій, в зачистку вступило буквально третина. Інші тут щось залишили, щось рішати і розподіляти. Так не робиться. Якби в умовах реального бою з бойової зброї, ту групу, яка зайшла шукати, її просто перестріляли б зразу. Вам треба вбігати на територію і миттєво розсипатися в своєрідну цеп.
Причому кожен бере на себе свій певний сектор.
Умовні жертви є і серед тих, хто сидів у засідці. Вони теж не знайшли спільну мову і порушили основні правила ведення бою.
Група, яка ховалась, ви відразу вибрали дальні якісь периметри. Намагайтеся знайти сховок тут на площадці і підпускайте якнайближче.
Кількість набоїв обмежена, аби навчилися їх берегти і точно стріляти. Щоправда, пейнтбольна зброя не дозволяє похизуватися влучністю, але й це на користь. Чим менш злагоджено усе під час навчання, тим легше в бою. Головне – командна робота.
Чітко зважена команда з п'яти чоловік може виконати завдання, яке не можуть виконати, наприклад, п'ятдесят чоловік.
Серед дівчат є добровольці, які вже збираються на схід.
Кожен вишкіл на щабель відфільтровує дівчат, жінок, які хочуть далі займатися і готуватися вже на схід. Більшості з цих дівчат вже записані в батальйон добровільчий, жіночий.
З однієї сторони, я як професійний військовий категорично проти жінок на війні, але з іншої сторони, це стане дуже потужним стимулом для того, щоб багато хлопців зрозуміло, що вони або вони чоловіки, або за них будуть воювати дівчата.
Є і ті, хто не планує брати участь у бойових діях. Марина – вчителька української літератури. Каже, на війну не збирається, але знання за плечима не носити.
Цікаво, але ну, просто забагато настільки нової інформації взагалі, ну тобто де в мирному житті, <laughs> десь ховатися, стріляти.
Війна може пройти в родину до кожного. То сьогодні вона там на сході, завтра може бути тут десь. Знати, що таке ведення бойових дій, якісь, ну, хоча б базові знання, там, медичні базові знання військові, я думаю, що корисні просто будь-якій людині.
Інструктори і більшість учениць сподіваються, що ці знання їм знадобляться лише на рівні теорії, а не на реальному полі бою. Його від смерті врятував запис у військовому квитку. Сепаратисти залишили чоловіка живим, лише побачивши одне слово – снайпер. Далі були непрості чотири тижні у полоні, та й там йому поталанило. Про хвилини страху і моменти радості під час війни у нашій наступній історії.
Біля Саур-могили вони мали протриматись в оточенні три дні. Далі керівники АТО обіцяли їм заміну. Коли ж українське військо почало відступати, другий батальйон отримав наказ стояти до кінця. Так пройшов тиждень під безперервними обстрілами. У бійців закінчилося усе – вода, їжа, набої. Збільшувалось лише число поранених. Вихід лишався один – прориватися з оточення. Перша машина сміливців рушила у невідоме. У ній поїхав і снайпер Іван Журавльов.
Ще пару засідок з боєм пробилися, але коли вже нам назустріч виїхала Б М П, почала вже зводити на нас пушку, водій на швидкості почав гальмувати, але, на жаль, автомобіль наш перевернувся на швидкості і всі, хто був в машині, повипадали.
Я втратив свідомість на деякий час. Почав помню з того часу, коли нас почали просто добивати прикладами. Почались вже постріли, стали дострілювати мої побратими. А мене сказав командир не розстрілювати, бо знайшов в мене посвідчення, що я снайпер.
Побитого й контуженого Івана відвезли в захоплене сепаратистами приміщення ес бе у Донецьку. Ледь загоїли шви на ранах, кожен день починався з допитів і тортур. ДНРівців цікавила будь-яка інформація про Збройні сили України, розповідає чоловік.
Били палиці майже кожен день. Можливо, б і, і не били. Ну, оскільки я нічого їм конкретно не, не казав, тому все починали спочатку. Ну, годували зранку і вечором. Невеличка чашечка каші зранку, кусочок хліба і вечором.
То саме.
Так.
Ліжок і лавок усім полоненим не вистачало, тож спали по черзі. Два тижні Іван провів у камері із затриманими українськими військовими, потім ще два у підвалі з добровольцями батальйону «Донбас». Солдатів Збройних сил, каже, на допитах не били. Усі удари кийками діставалися добровольцям, згадує Іван. Лише через місяць українському снайперу пощастило потрапити у списки обміну полоненими.
Того часу, поки не зателефонував, я вважався загиблим вмісті зі своїми товаришами, тому що наш бій бачили і Савур могили, і зателефонували, що ми всі загинули.
Під час інтерв'ю Іван усміхнувся лише раз, коли згадав, як з побратимами установлював український прапор над Слов'янськом. Чоловік вважає, що війна триватиме допоки політики між собою не домовляться. І дуже сподівається, що вже не за горами той час, коли він триматиме у руках не гвинтівку, а кермо своєї вантажівки, водієм якої Іван був у мирний час.
Ці люди втратили дім. Тисячі переселенців з Донбасу, які змушені були покинути свої домівки через бойові дії, розкидані нині по всій Україні. Утім, на відстані від рідної оселі переселенці не полишають надії повернутися додому. Попри те, що війна перетворила місто на руїни, українці вірять у мирне майбутнє і Донбас – український та відроджений.
Донеччанин Олександр останні чотири місяці живе у Харкові. Розповідає, після того, як терористи зайняли Донецьк, мешкати у місті стало нестерпно. Незаконні затримання, викрадання людей, обшуки. А через щоденні обстріли житлових будинків – жертви серед мирного населення. Чоловік каже, Донецьк вже не те місто, де можна жити. Втім, це рідний дім, який треба повернути.
Стабильно обстреливают, мы уже даже сбились со счету сколько раз. Многие, кто остался там и он поддерживает Украину, они на грани отчаяния, я бы даже так сказал. Многие согласны даже потерпеть какие-то страшные военные события, но лишь бы это как-то разрешилось. В общем, мы хотим Вернуться в наш украинский Донецк.
Переселенці зі Сходу у відчаї зізнаються, серед співвітчизників вистачає прихильників сепаратизму. Через це з багатьма людьми, які раніше були друзями, перестали спілкуватися. Кажуть, морально до цього були найбільше не готові.
Многие поддерживают тот шабаш, который там происходит. И причем, знаете, для нас это в первую очередь тоже стало очень необычно. Мы сами были не готовы, что люди, которые там, ну, многое связывало в прошлом, в настоящем, просто сами отказывались даже от общения с людьми, которые мыслят по-другому, которые жили в Украине, живут в Украине, хотят жить в Украине, они вдруг стали для них все врагами.
У день псевдовиборів у самопроголошеній Д Н Р переселенці зі Сходу не змогли сидіти на місці. У найбільших містах України з плакатами та патріотичними гаслами на вулиці виходили сотні людей – волонтери, громадські активісти. Серед них і переселенці з Луганської та Донецької областей. Розповідають, самоорганізувалися у соцмережах. Сепаратистські вибори на Донбасі називають абсурдом, в якому навряд чи брали участь притомні люди.
Люди, которые живут в Донецком регионе, в, в лице меня, э, э, ни эту республику, ни эти выборы вообще не считают чем-то серьезным, на что стоит обращать внимание и признавать.
Це безглуздий абсурд, це практично не сприймається ніяким розумом. І хто хоче це сприймати, це всього-навсього стоїть збоку і хоче показ... не хо- не має своєї думки і не може її висловити.
Вимушені переселенці зі Сходу упевнені, Донбас не такий, яким його зображують російські ЗМІ. Він виключно український, зі справжніми патріотами, які не визнають бандитських виборів та самопроголошених республік, а хочуть жити у цілісній, незалежній Україні.
Статус терориста і екстреміста в Росії отримав легко, а от за статус політичного біженця в Україні ще доведеться повоювати. У Харків мешканець Краснодара В'ячеслав Мартинов приїхав у грудні і одразу став активним учасником Євромайдану. У березні хлопець повернувся додому, де пікетував проти анексії Криму і на підтримку політичних в'язнів. А вже у серпні спробував провести марш за федералізацію Кубані. Хоч захід і не відбувся, але на його організаторів російська влада буквально оголосила полювання.
Петро Любченков встиг виїхати до Одеси. Дар'я Полюдова дотепер знаходиться у СІЗО. Їй загрожує до десяти років позбавлення волі. Встиг побувати у слідчому ізоляторі і Мартинов.
По окончании пятнадцати суток мне был звонок из эф эс бэ России с приглашением прийти к ним. Но Мне удалось э, вовремя, вместо того, чтобы подставлять себя, идти туда. И, э, в общем-то, я думаю, что известно, что чем бы это закончилось, э, что сейчас я находился бы там же, где находится Дарья, в СИЗО эф эс бэ. Вот. Я вместо этого успел выехать э, в Украину, здесь обратился за политическим убежищем.
Проте в управлінні Державної міграційної служби України на Харківщині В'ячеславу Мартинову відмовили в оформленні документів про надання політичного притулку за відсутності достатніх підстав. Учора хлопець звернувся до Харківського окружного адміністративного суду. Сьогодні знову йде у міграційну службу на зустріч із начальником. Підтримати Мартинова під стіни закладу вийшло близько двох десятків людей, здебільшого ті, хто знають росіянина ще з мітингів Євромайдану.
Не, не за зрозумілими причинами йому відмовили у, у, навіть у оформленні документів. Ще не, не, мова не йшла про політичний притулок. Я вважаю, що це неприпустимо взагалі для не, вже нової після Майданівської України. І тому ми прийшли підтримати його.
Люди не понимают, что это довольно серьезно. Они не были там и не были э, в шкуре этого э, человека. И многих тех, которые сейчас преследуются.
Із будівлі міграційної служби В'ячеслав Мартинов виходить за півгодини. Каже, там йому запропонували два альтернативні варіанти.
Поскольку я подал заявление в суд, то э, или же суд удовлетворяет мое э, заявление о том, чтобы решение об отказе в оформлении документов мне было э, отменено, и тогда э, Государственная миграционная служба э, снова ну, выполняет это решение.
Якщо ж суд все ж винесе негативне рішення, хлопцю потрібно буде знову подати документи до міграційної служби. Начальник управління В'ячеслав Гузь говорить, після сьогоднішньої бесіди майже впевнений, що рішення буде позитивним. До того ж, тепер відкрилися і нові обставини.
Он повторно по вновь открывшимся обстоятельствам, в отношении него возбуждено уже уголовное дело в Российской Федерации. Мы по вновь открывшимся обстоятельствам, значит, признаем его и направим документы в Киев. Я это дело беру на свой личный контроль и э, точно так же про ходатайство перед э, центральным аппаратом нашей службы о э, предоставлении ему статуса.
Щоправда, відзначає Гузь, Мартинов не належить до жодної політичної сили і взагалі характеризує себе як анархіст. Тому мова йде все ж про надання йому не політичного притулку, а про статус біженця або ж особи, яка потребує особливого захисту.
Мне, в общем-то, близок дух украинского народа. Э, Мне очень нравится то, что люди здесь э, занимают активную политическую позицию, действительно формируется и уже отчасти функционирует гражданское общество в Украине. Я бы хотел жить в такой стране.
Відкрита черепно-мозкова травма, переломи руки і плеча, десятки тяжких поранень в ноги. Ледь живого його винесли з поля бою. Сергій Загасайло переніс кілька складних операцій і три місяці пробув в реанімації. Лише зараз з'явилися перші ознаки одужання, але цей герой житиме і радуватиме рідних.
Сережа сьогодні кучина італьяно. Сьогодні буде клас, сьогодні взагалі.
Італійський овочевий салат, риба запечена під сиром, на десерт йогурт і запіканка з цукатами. Сергій любить ситно і смачно поїсти, тому такому обіду зрадіє, розповідає мати бійця Алла Ігорівна. І додає, завдяки волонтерам у сина не лише ресторанне меню і моральна підтримка, а й дорогі закордонні ліки, яких віднедавна потрібно чимало. Адже, боронячи рідну країну на Донбасі, хлопець ледь не загинув.
двадцять четвертого травня це сталося під Слов'янськом, між Костянтинівкою і Семенівкою, третій А блокпост. Це був обстріл такий, як кожного дня, бо в них два місяці підряд обстріли були щодня, оказується. Це був обстріл, цього разу противник підійшов дуже близько, тому що вони знаходились в такій лісовій місцевості, так як мені сказали, і там були болотисті місця, де були камиші. Вони дуже близько підібрались до них майже на двісті метрів і почали їх обстрілювати. Вони відбивались, звичайно.
Всю силу ворожого удару сержант-десантник Сергій Загасайло прийняв на себе, а вже за лічені хвилини його ледь живого з поля бою виносили медики. Відкрита черепно-мозкова травма, переломи правої руки і плеча, десятки тяжких поранень в ноги. Так закінчився для хлопця бій. Сергій переніс кілька складних операцій і три місяці пробув в реанімації. Лише зараз з'явилися перші ознаки одужання.
Сергійко в такому плані, скажімо, психологічному розвивається добре. Ми вже мали радість це все почути. Розмовляє, шуткує, питається, ініціює розмову сам, так що в цьому плані у нас прогреси йдуть сильні.
дев'ятнадцятирічна Олена завжди поруч із старшим братом. Дівчина каже, Сергій як ніхто вміє підтримати і знайти правильні слова у будь-якій ситуації. Робить все заради спокою близьких. Мабуть, тому й не розповів про намір поїхати в зону АТО.
Я, якщо чесно, навіть не знала про те, що він пішов на схід, бо е, всі казали, всі друзі, ну, якби друзі, я так зрозуміла, що знали, але він нам казав, що він на полігоні, і мені теж він казав, що він на полігоні, бо ну, не хотів, він знав, що можу проговоритися, сказати мамі.
Втім, мати зізнається, що Сергій вже на сході здогадалася майже одразу, адже крізь заспокійливі слова сина в телефонній трубці завжди чула автоматні черги та звуки гранат. Вже й не сподівається дізнатися, що ж насправді відбувалось під Слов'янськом. Та для жінки це й не має значення.
Хлопці всі герої, тому що хто туди пішов, хто воював, як би це не сталося, вони всі герої. Тому що вони Захищали свою батьківщину. Вони не йшли загарбувати інші землі. Вони йшли захищати своє. Як би там не було, хлопці всі герої.
Нині Сергієві ще складно говорити, та навіть на лікарняному ліжку він постійно посміхається. Попереду в бійця ще кілька операцій. Тоді роки реабілітації за кордоном, в Ізраїлі чи Німеччині, де мінімальна вартість курсу сто двадцять тисяч доларів. Таких коштів у рідних Сергія Загасайла немає. Відтак, окрім моральної допомоги, львівському десантнику потрібна і фінансова.
Андрію Забігайлу двадцять шість. Служив у сімнадцятій танковій бригаді. Його мобілізували наприкінці липня. Поранили у жовтні під Попасною на Луганщині під час так званого перемир'я. Андрію видалили уламок зі стегна і ампутували ногу вище коліна. Нині потрібна допомога на його реабілітацію. Номер рахунка ви бачите на екрані. Інформація про хлопця на нашій сторінці у Facebook. Не лишаймося байдужими. Допомога для бійців АТО. За відновлення Дніпропетровського військового шпиталю взялись волонтери. Небайдужі громадяни і місцеві будівельники нині безоплатно ремонтують хірургічний корпус. Уже відновили кілька операційних та всі палати.
Шпаклюють, красять, утеплюють. У хірургічному відділенні військового шпиталю кипить робота. Маляр Валентина фарбує стіни після операційної палати. Жінка каже, своєї праці не жалкує. Мовляв, хлопці на сході задля миру та спокою нашої держави не жалкують свого життя.
Солдатам делаем нашим палаты, чтобы были тепленькие, уютные. Жалко, конечно, их.
Тим часом будівельник Євген облаштовує стіни майбутньої ординаторської гіпсокартоном. Каже, приміщення буде значно теплішим і додає, ремонт зроблять швидко.
Сейчас мы делаем кабинет для врача. Здесь он будет принимать своих пациентов. Как бы все сделано в кратчайшие сроки для обеспечения работы нового, нового отделения.
Ремонтні роботи у хірургії тривають протягом двох місяців. За цей час робітники вже практично закінчили облаштування двох операційних і палат на сорок ліжок.
Вот окна новые стоят, поставили пластиковые. Поставили кондиционер для того, чтобы, если э, очень жарко, можно было как-то охлаждать комнату. Вот стоит новая система отопления, поставили новые радиаторы.
Також волонтери замінили усі комунікації та сантехніку, обіцяють закінчити роботи протягом найближчих двох-трьох тижнів. Керівництво шпиталю таким результатам не натішиться, радіє і дивується темпам змін.
Сподіватися на те, що в такі строки і, скажімо так, Таким, таким, таким ентузіазмом тих працівників, тих людей, які тут роблять. Ніхто на такі швидкі темпи навіть не міг сподіватися.
Керівництво шпиталю просить небайдужих городян приєднуватися до ініціативи, бо, наголошує, треба ще відновити законсервовані травматологічне та неврологічне відділення.
Війна і мир. Понад півсотні фотографій про події на Сході. Автори знімків – професійні фотографи, журналісти, бійці АТО і волонтери, які допомагають армії у мирному населенню. Організатори хочуть, аби люди у всьому світі знали правду про високу ціну, яку платить українська держава за свою незалежність і цілісність.
Про цього хлопчину мало що відомо. Він народився у Донецьку. Йому лише сім років. І ця світлина остання в його житті. За два дня до смерті його сфотографував боєць АТО. Солдат приїхав сюди захищати таких дітей. Натомість поховав хлопчика, лишивши на згадку лише його світлину. На цих фото життя українців, які опинились у заручниках війни. Когось терористи зробили безхатченками, інших каліками, а в декого взагалі забрали життя. Ворог не жалів ні малих, ні старих, просто заради власної забави.
Ці фотографії свідчать про те, що насправді відбувається. Вони несуть правду. Правду, якої, на жаль, зараз не вистачає.
На світлинах найбільш драматичні кадри останніх чотирьох місяців української історії. Поранені герої, драма переселенців, мужність, героїзм і людяність українських військових.
Это душа тех людей, которые там были, которые это все видели, которые хотели это э, показать другим. То есть все эти фотографии, они несут вот эту э, огромную, большую эмоциональную нагрузку.
Організатори фотовиставки наголошують, головне показати правду про події на Сході, аби привернути увагу світу до України. Автори щодня ризикують життям, аби донести людству правду про цю неоголошену війну.
В умовах неоголошеної Україні інформаційної війни, яка так жахливо, так жорстко, так підло ведеться проти України, знаєте, нам потрібно боротися не тільки за свідомість наших громадян, нам потрібно боротися за так само нашу присутність в європейському просторі, де сьогодні нафтодолари Росії намагаються, знаєте, викривити свідомість, в тому числі і європейців, і дати їм спотворену картинку того, що відбувається в Україні.
Біль, сльози, горе та радість, емоції на кожній світлині. Вони свідки війни, яка жорстоко змінила життя українців, але які живуть з надією на мир і щасливе майбутнє.
Це була програма «Сьогодні країна». Поки ставимо крапку. Наступного разу побачимося вже у п'ятницю з новими героями і новими історіями. Миру та добра вам!